Вдало триває програма фан-клубу «Динамо Київ» «Разом до перемоги». У четвер, двадцять шостого березня, Київський коледж зв'язку відвідав гравець «Динамо» та національної збірної України Сергій Сидорчук. Нещодавно студенти цього навчального закладу створили фан-куточок, і саме туди спочатку завітав динамівський півзахисник. У цей час в актовому залі на Сидорчука вже чекали десятки студентів та викладачів. Гостинним господарем футболіста представив короткою біографією керівник фан-клубу Сергій Михайленко. А далі протягом цілого футбольного тайму, сорока п'яти хвилин, Сергій Сидорчук відповідав на запитання вболівальників. Молодь цікавили і командні справи «Динамо», і завдання на Лігу Європи та чемпіонат України, і майбутній матч збірної проти Іспанії.
Завтра важная игра, но я считаю, что для Украины э, очень важно брать, брать очки со своими прямыми конкурентами, то есть это со словаками, с белорусами, с македонцами, да. Все понимают, что Испания стоит ос- особняком, да, в этой, в этой группе, то есть никто там не строит себе каких-то э, иллюзий там по поводу там три ноль, да, мы обыграем Испанию. Нет, никто это не делает. Но то, что я был там по- э, день в расположении сборной, то есть я увидел настрой ребят, и вчера, позавчера присутствовал на тренировках, то есть, ну, то понимаю, что Испании легко не будет. В основном, наверное, как и все, то есть все подрастающее поколение, там, могу на сериал какой-то присесть там или на фильм, да, какой-то сходить.
Згадали й дитинство Сидорчука, і його нефутбольні захоплення.
А так в последнее время начал даже книги читать, если честно. То есть мне стало <laughs> интересно.
Динамівець щиро відповів на всі без винятку запитання.
На сериал «Побег».
Ще на початку студентам оголосили, що автор найцікавішого отримає футболку збірної з автографом Сидорчука.
Побег.
Загальний сміх і аплодисменти в залі та пам'ятний подарунок автору принесло запитання, чи додасть Сергій Сидорчук його в друзі ВКонтакті. Ще одну вже динамівську футболку з дванадцятим номером і назвою навчального закладу Сидорчук подарував для місцевого музею, експонатом якого стане і загальна фотографія. А кожному персонально на пам'ять залишиться клубний журнал і селфі з кумиром.